Уночі 14 травня російська армія завдала авіаційного удару по місту Ворожба. Як розповів ворожбянський міський голова, у результаті атаки пошкоджені і зруйновані житлові будинки, магазин, господарчі споруди. Також пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо загиблих і поранених людей в результаті удару немає. Атакували місто о 3:50, говорить Андрій Дружченко.
Пошкоджено дуже багато житлових будинків, вони майже зруйновані. Ситуація складна, тому що збільшилась інтенсивність скидів кабів на територію міста Ворожба. Люди евакуюються. Зараз з останніми подіями все більше людей виїжджає, тому ситуація складна.
Андрій, мешканець Ворожби, каже, вдома не ночував, приїхав зранку, коли дізнався про вибухи.
Ну, вроді як два каба, кажуть, було летіло. А так не знаю, чи один, чи два, не знаю, не скажу взагалі.
Ну, поранених нікого нема такого.
Да, вроді да, ну всі повиїжджали відсюди, не було нікого. І я виїхав, я в селі був, приїхав, мені сказали, що тут упало. Думаю, поїду ж подивлюся до своє владіння.
Ну і що, а що у вас, розкажіть, що там у вас?
Ну, там в мене більш-менш так, просто от сусідки там забор упав. На криші бачу, шиферина з'їхала, окно там вибито з кухні. У мене такого в основному немає, просто із сарая там одне окно упало.
Сильно розбило.
Та все. Та сильно гляньте, нема нічого.
Можна, да?
Ну, криші нема, вікон нема, на сараях теж нема, на гаражі теж нема.
Микола Куранов з дружиною 2 роки тому виїхав до Сум, розповідає, ремонт у будинку в Ворожбі робив впродовж 6 років.
Знаходились в Сумах, коли це сталося. Нам позвонила сусідка в городах і сказала, що був прильот. Ми приїхали сюди, ось це таке твориться.
Дивились, що там всередині.
Ні, я всередині не був, бо туди не залізе, там все завалено, ще привали.
Сусіди подзвонили, що був приліт. Да, все. Тепер нема нічого.
В хату ще не заходив.
Так давайте зараз, якщо ви не проти, зайдемо, подивимось. Можна, ні?
Давайте.
А ви приїхали, да, ви?
Да, я приїхав поїздом.
Вам позвонили, ви приїхали, знали, ага?
Да, нам позвонили знайомі.
Віталій розповідає, через загострення обстрілів переїхав до Бурині. У Ворожбу приїжджав регулярно, щоб доглядати город. Сьогодні, каже, приїхав після дзвінка від сусідів, що його будинок пошкоджений.
Аби тут спали, так би б, мабуть, і остались спати. Прилетіла в дирку сюди.
Було заложено, воно вибило осколком. Котел у мене зробив водопроводне. Вода, все ж ванна, туалет, все в хаті. Ну, як в городі, в квартирі. Все у нас в селі тут було таке. Лучше, ніж у городі. А тепер все.
Точну кількість тих, хто виїжджає щодня, назвати складно, говорить Андрій Дружченко, тому що частина мешканців виїздять самостійно.
Один КАБ – це більше 10 будинків. Їх прилітає по 3 каба в одне і те ж саме місце. Вчора о 10 ранку також був приліт каба, згоріли житлові будинки, люди залишились без житла. Слава Богу, що їх там не було, і слава Богу, що не було жертв, тому що багато людей виїхало, і це просто врятувало життя.
Борис Майоров, Анна Книж, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.